Не менш яскравим дійством цього тижня відзначилась і Надвірнянщина. У селищі Деліїв відбувся огляд-конкурс вертепів. Насолоджувалась різдвяним автентичним духом і наша знімальна група з Надвірної.
Одним з найсокровенніших свят річного календаря в Україні споконвіку вважалося Різдво. У кожній українській родині вже з грудня починали співати колядки, виготовляли дідухи, готували вертеп. Сьогодні цей пласт культури є одним із засобів, що відновлює родинне спілкування і дає можливість доторкнутись до сакральних традицій Різдва. Справжню атмосферу різдвяного дива п'ятнадцятого січня передали художні колективи Надвірнянщини під час огляд конкурсу коляд і вертепів у селищі Делятин. Цей захід у районі став традиційним та популярним. В ньому взяло участь вісім колективів, зважаючи на те, що початок огляд конкурсу стартував напередодні у Надвірній, де показали свою майстерність та знання традицій українського народу ще чотирнадцять колективів.
Ми дуже вражені Делятином. Всього взяло участь вісім колективів, але це було своєрідне. Це було так, що ми бачили коляду тільки місцеву, ми бачили обрядовість місцеву, ми бачили, як люди сприймали, а люди не фальшують, люди завжди бачать правду і завжди відчувають серцем те, що їм наймиліше.
Оцінювали виступи кваліфіковане журі у складі заслуженого працівника культури України Любові Орел, методистів та членів профспілки Надвірнянського будинку культури. Присутні мали змогу бачити справжнє різдвяне диво. Вирізнявся серед учасників колектив «Драниця» села Саджавка, відомий своїми вдалими виступами і на київських сценах, а особливо імпонував глядачам та членам журі колектив ангелів-хоронителів Делятинського військового містечка. Військовослужбовці представили власний варіант різдвяної історії, яскраві костюми учасників, емоційне та милозвучне звучання коляд.
Це було щось надзвичайне, тому що хто їм шив ці костюми, як вони це все відтворили, які це були шикарні всі царі, які вони мали корони, які вони мали ці всі жупани. Це все було дуже гарно.
За словами Любові Орел, усі колективи проявили себе талановитими майстрами сцени і мають право на життя, а переможця однозначно буде визначено вже незабаром.
З Новим роком, Різдвом Христовим, з цією колядою, щоб ви веселились, як пташки весною. Хай ростуть на радість діти, як у саді квіти, на городі зілля, а в хаті весілля. І з цим Новим роком входить вам дім, щастя, здоров'я бажаю вам всім, і вашій хатині, і вашій родині, і всій Україні. Христос ся рождає!